В селі, звичайно, жить непросто. Тут кожен день Форт Бояр. Повітря чисте, поле, простір, але постійно повен жар. Тут рвався пес по греблі курі, упав паркан, пішли дощі. В зимі намело кучугури, їдять картопельку хрущі. Там фітофтора розгулялась, тут слимаки згубили жах, а бур'яни увись піднялись. Жуки — це просто повен жах.
Ці закрутки, ці салати, ще й огірки, і помідори. Нема коли навіть поспати. Який курорт, яке там море, басейн, ріка, ставок за щастя. Тут кожен день годує рік. І мозолі аж до зап'ястя. В селі так було з віку в вік.
То дах тече, зірвало римбу, косити треба і копать, збирати сливи, груші, вишні, то підбілити, підлатать. Але якби там не було, і що б мені не говорили, село таки то є село, чи заросло, чи замело. Але допоки маю силу, я буду чистить джерело.
Тут живу, бо тут родилась. Пройшла тут молодість моя, своїм селом завжди гордилась. І рід мій тут, моя сім'я.
Можливо, кращі є простори, усюди гарно на землі. Скупаюсь в морі, сходжу в гори, але залишуся в селі.